Вітаю, малята! Пропоную вам подивитися мультфільм про допитливого сніговичка.
Сніговик морквяний ніс, вгору віника підніс і питає: перехожі, чом на мене ви не схожі? Я стою, а ви в бігах, ви у пальтах, у шапках. Гей, скажіть, у вас носи, як у мене, для краси?
Дітки, сподобався вам сніговичок? А який він? Допитливий, симпатичний, кумедний. А коли ліплять сніговичка? Вірно, зимою. А з чого його ліплять? Правильно, із снігу. Сьогодні на занятті я пропоную зліпити вам ось такого сніговичка з пластиліну білого кольору. Але для початку ми розімнемо наші пальчики. Раз рука, два рука, ліпимо ми сніговика. Сніг холодний розгрібаєм і долоньки зігріваєм. От ми й розім'яли наші пальчики. А тепер до ліплення. Спочатку розглянемо, з яких же частин зліплений сніговичок. Подивіться, ось велика куля. Це тулуб сніговика. Маленька куля – це голова сніговика. На голові знаходяться два очка, носик, ротик, одягнена шапочка, тулуб прикрашений гудзиками червоного кольору. Та сам сніговичок прикрашений яскравим різнокольоровим шарфом. Ставимо нашого сніговичка на місце. Беремо білий пластилінчик, ділимо його на дві частини, на меншу та більшу. Спочатку скачуємо більшу частину коловими рухами між долонь. Це в нас, дітки, буде тулуб сніговика. Ось такий. Беремо меншу частинку, скачуємо так само коловими рухами між долонь. Вийшла менша кулька. Це буде голова сніговичка. Притискаємо меншу кулю до більшої.
Ось тіло сніговичка готове. А тепер прикрашаємо нашого сніговичка. Беремо чорні намистинки, вставляємо очка. Беремо носик, морквинку і вставляємо сніговичку носик. Далі намалюємо посмішку з текою. Одягнемо червону шапочку відерце, прикрасимо тулуб сніговичка червоними гудзиками, одягнемо йому такий симпатичний різнокольоровий шарф. Ось який кумедний сніговичок у нас виходить. Та вставимо йому гілочки ручки. Подивіться, дітки, який кумедний сніговичок у нас вийшов. Давайте поставимо його вище, щоб його було видно всім-усім. А до нього поставимо ще ось такого великого сніговичка, щоб їм не було сумно. Дітки, я дуже хочу подивитися, яких же сніговичків зліпите ви. Бажаю успіхів, діти, та чекаю на фото ваших робіт. До побачення!